Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. Сьогодні у нас, друзі, не буде цін на овочі та фрукти. Сьогодні у нас не буде ринків, але сьогодні у нас мега потужний випуск, в якому ми прогуляємося парком, прогуляємося біля озера, ото воно є, та поспілкуємося про те, що наболіло. Я розкажу вам про пенсії в Україні середні, я розкажу вам про зарплати середні, я розкажу вам про нові правила на O L X платформах, коли просто обдирають до липки. Я розкажу про ремонт доріг, а також розповім, скільки можна заробити на збиранні полуниці. Так, така робота теж є. А також скільки отримує рятівник на київських пляжах. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палець вверх прожали, пристегнули ремні, погнали. Друзі, я знаходжусь у такому парку, про нього мало хто знає, бо він так подаль від дороги знаходиться. Ем, я не знаю, яка в нього назва, бо навіть на Google мапі я не знайшов. Якщо рухатись від Троєщини у напрямку Почайної по Романа Шухевича проспекту, то по правій стороні якраз буде оцей, оця краса. Ось там от дорога в напрямку Почайної, і тут ви звертаєте, бачите, розпочинається парк. Він складається з двох частин. Одна частина тут, інша частина з того боку. Взагалі сьогодні у Києві дуже-дуже дивна погода. Якщо ви подивитесь на мене, подивіться, наскільки, як ви вважаєте, скільки градусів зараз за вікном, дивлячись на мене. А я вам скажу, що коли я вранці виходив на балкон, то я подумав, що десь двадцять градусів. Але потім, коли я зайшов у інтернет, у ці заморські натівські інтернети, то я подивився, що дев'ять градусів. І зараз реально відчувається як дев'ять-десять градусів. Дуже дивна погода, начебто є і сонце, начебто є і тепло якесь, але навіть якщо ви на людей подивитесь, хтось навіть в шарфіках, бачите, хтось у курточках, хтось у, ну, в шапках я не бачу, але в капюшонах бачу людей багато. І, в принципі, це, звичайно, тепліше, ніж було один, два, три дні тому, але <laughs> хочеться вже, друзі, якось трохи-трохи літа. І, друзі, з чого я хочу розпочати? Мабуть, з того питання, котре зазвичай ви мені задаєте. Багато хто задає, але я, мені якось раніше було ліньки шукати. Значить, зарплатня. Зарплатня в Україні. Я не кажу про Київ, в Києві зрозуміло, що вона трохи вища. Зарплатня в Україні. На сьогоднішній день е, середня зарплатня в Україні двадцять дві тисячі гривень. Я навіть не буду розповідати, що хтось отримує, да, якісь депутати там чи чиновники отримують триста тисяч, а якийсь двірник у звичайному київському дворі отримує там вісім тисяч гривень мінімалку.
Але, ну, як є, кажу, двадцять дві тисячі гривень середня зарплатня. Хто не в Україні або е, не розуміє цифр, ви ділите просто на сорок один, отримуєте в доларах. Дивіться, яка краса. Знаєте, вітру нема, е, качочки курсують від берега до берега, діти тут гуляють. Я не знаю, чи вже є якісь е, канікули чи ні, але дітей чомусь багато. Зараз на годиннику, до речі, третя година дня. І, в принципі, повинні бути, мені здається, у школах. Що стосується зарплат, де більше, де менше отримують. Я був здивований, тому що мені здавалося, що в ай ті, що в якоїсь інформатиці більше отримують люди, але в недвіжці, в будівництві та архітектурі зарплатня більше. І вона вже складає приблизно не двадцять дві тисячі гривень, а тридцять тисяч гривень. До тридцяти, назвемо так, не тридцять, а до тридцяти. Це ось такі сфери, котрі, друзі, цінуються чомусь більше. Якщо казати про середню пенсію в Україні, середню пенсію на квітень двадцять п'ятого року, це пару тижнів тому, вона складала шість тисяч триста сорок одну гривню. Це приблизно десь сто п'ятдесят чотири долари. Не знаю, скільки в євро, де діліть на сорок один або на сорок три. Це небагато, ну як є. Це цифри я не видумаю, не беру з потолка. На вихідних, до речі, ось тут дуже-дуже багато людей, хто годує качок, хто навіть рибалить, он з того боку, я не знаю, видно вам чи ні, людина щось намагається зловити. А наступна новина, ну як новина, моє спостереження, що зараз відбувається якась у Києві вакханалія стосовно доріг. Всюди, ось куди не плюнь, всюди щось ремонтують. І е, ремонтують більш того не дороги, а поніжайки, тобто на перехрестях, де люди е, на візочках, да, там, на інвалідних візочках, чи мама, мама, мамочки з дитинками хочуть е, з'їжджати, то всюди ремонтують поніжайки. Тобто вони виривають оці от е, краєчки доріг, да, там, я не знаю, як це правильно називається, і заново асфальтують, роблять понижайку, ну, коротше, роблять це по феншую. Я завжди на це у вас, друзі, питаю, як ви відноситесь за таке вкладання коштів? Чи, можливо, більш раціонально їх по-іншому якось використовувати, чи норм? Наступна новина стосовно о ел ікс. Їй десь тиждень, і, чесно кажучи, я дуже здивувався, коли більш детально ознайомився з нею.
Е, Я гадаю, що будь-хто з вас хоч раз продавав щось на O L X, або якщо не продавав, то як мінімум чув про таку площадку, де зазвичай можна купити дуже багато цікавого по дуже вміняємим цінам. Якщо мені, наприклад, да, щось треба продати, там телефон, наприклад, да, там, чи чохол, чи, я не знаю, там якусь футболку, чи, ну, якийсь непотріб, можливо, да, солонку, перечницю, то, скоріш за все, перше, що мені прийде на думку, це зайти на O L X і саме там виставити це на продаж. Так ось, друзі, зараз вже розглядається законопроект, що з кожної продажі, з кожного товару, з кожної людини буде братися десять відсотків, десять відсотків податку, п'ять з котрих це військовий збір. Тобто, ну, це, я розумію, це добре, бо на O L X багато хто робить свій бізнес, да, і вони, мені здається, повинні платити податки. Але, друзі, проста арифметика. Ну, наприклад, якщо мені потрібно продати чехольчик, чехольчик від телефону, котрий і так новий коштує там сто гривень, я хочу його продати за тридцять гривень, наприклад. Арифметика. Значить, O L X, сам O L X бере за те, що ви там розміщуєте, один відсоток, здається, один відсоток плюс двадцять гривень. Тобто, якщо чохол в мене коштує тридцять гривень, то я сплачу ще зверху двадцять одну гривню. Це просто за те, що я його там розміщу. Сюди я не додаю ще доставку. Доставку Укрпоштою чи новою поштою, окей. Але ось ці ще додаткові десять відсотків, котрі буде брати ще як мінімум від тридцяти гривень, це скільки? три гривні. двадцять одна гривня плюс три гривні вже майже двадцять, двадцять, двадцять чотири гривні. Я вже майже сплачую ту саму ціну за нещасний чохол, скільки він реально коштувати мені буде у продажі. Вартість цього чохла тоді потрібно ставити не тридцять гривень, а скільки? п'ятдесят одну гривню, щоб перебити. Коротше, якийсь бред. І саме цікаве, це стосується всього. Хоч нова річ, річ, хоч беушна, хоч ви продаєте за сто гривень, хоч за, хоч за тисячу гривень. Більш того, якщо людина продає, торгує, да, на цьому, на O L X, і продає більше, ніж три одиниці за е, рік, або е, заробляє на цьому більше, ніж дві тисячі гри-, дві тисячі євро за рік, то він повинен ще під цю справу відкривати особистий рахунок у банку. А дві тисячі євро на минуточку ми ділимо, наприклад, на дванадцять, да, і отримаємо, що це десь сто шістдесят євро в місяць. Тобто, якщо ви торгуєте, щось продаєте на сто шістдесят євро в місяць, то вперед із пісні відкривати банківський рахунок. В гривнях це, ну, приблизно десь шість тисяч вісімсот гривень. Слухайте, якщо я буду телефон продавати, да, або якусь камеру GoPro, котра коштує там п'ять, шість, десять тисяч гривень, то що мені Для того, реально, да, щоб раз на п'ять років продати свій телефон, бо я його, наприклад, да, там вже змінив. І саме для цього мені потрібно йти, <laughs> відкривати якийсь... Ну, це, це треш. Ну, друзі, ну це треш. Я, ну, я, я собі не уявляю, щоб мені продати, просто мінімізувати якісь, е, якісь сили. Да, ось я виставив телефон, там е, людина замовила звідкись, да, там з Харкова чи звідкись з Одеси, все. Друзі, наступне те, що я вам хотів розповісти, це новина, котру я побачив стосовно київських пляжів. В минулому році було заборона на купання людей, але при цьому на київських пляжах всюди були рятівники. І мені на очі потрапив якраз публікація, де запрошують людей працювати рятівниками. Коротко, ось тут я покажу вам, як це звучить. Коротко, тезісно. Якщо ти хочеш роботу, яка поєднує спорт, команду і так далі і так далі, ти бути хочеш корисним, додавайся до нас, оплата від тисячі вісімдесят гривень за зміну. Якщо порахувати, я не знаю, скільки зміна з восьмої там, до восьмої чи скільки, але якщо брати звичайний робочий такий формат, да, графік, двадцять робочих днів буде за місяць. Тобто при е, вартості, при, при зарплатні тисяча вісімдесят гривень за зміну, двадцять робочих змін буде скільки? вісімдесят, двадцять тисяч гривень всього-навсього. А ми з вами тільки що казали про що? Про те, що по Україні двадцять дві тисячі гривень середня зарплатня. Коротше кажучи, для людей, котрі можуть зберегти здоров'я тим, хто купається та не може сам прослідкувати за собою або за своєю сім'єю, то двадцять тисяч гривень, мені здається, це малувато. Як ви вважаєте? Напишіть. Зараз, друзі, потихеньку-потихеньку полуниця стає більш доступною, падає в вартості. На сьогоднішній день можна її знайти і за двісті п'ятдесят гривень. Я купував за двісті шістдесят, перевіряв на нітрати. Все норм. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб не пропустити це відео, де я перевіряю на нітрати. До речі, друзі, в мене є тікток. Саме там я вважаю, що для тих, хто не полюбляє довгі відео, да, оці двадцять хвилин щось дивитися, там однохвилинні відео. Обов'язково туди переходьте, дивіться, як мінімум просто додайте до е, закладок е, і збережіть. Чому? Об'я-, пояснюю чому. Тому що, наприклад, останнє відео, да, про е, огірки з ринку Троєщинського подивилося, крім вас, може ви подивилися, може ні, вже півтора мільйони людей. Якщо ви ще не там, якщо ви ще не зі мною, то скоріше виправляйте це.
Що стосується, друзі, полуниці. Полуниця на сьогоднішній день все більше і більше, але її треба збирати. В одному з наступних відео, я не можу сказати коли, але це буде сто відсотків, я розповім вам, як працює цей бізнес. Я завітаю до однієї з е, теплиць е, Київської області. Та ми поспілкуємося, чи варто це розпочинати, які підводні камені, скільки на цьому можна в принципі заробляти, як довести людям, що ніяких хімікатів у полуниці, котра вже з'являється у квітні, наприкінці квітня місяця в Києві, немає, і її можна теж куштувати, бо дев'ять з десяти людей кажуть, що якщо полуниця першого травня, в другого, п'ятого, десятого, то це хімія, це хімоза, це нітрати і так далі і тому подібне. Коротше, її куштувати не можна. Тому, щоб, знову ж таки кажу, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на канал, бо тільки так ви зможете це відслідкувати. Друзі, що стосується зарплат на збір полуниць у Європах, я знайшов е, дві, так би мовити, ну, вакансії, не вакансії, дві цифри. Значить, перша цифра каже про те, що у Фінляндії е, за один кілограм зібраної полуниці людина отримує один євро сорок центів. Я не знаю, чи багато це, чи мало, скільки за день може людина зібрати кілограм, десять, двадцять, тридцять, сто кілограм. Але я знаю точно, що після трьох-чотирьох днів, після тижня такої роботи, багато людей хочуть від неї відмовитись, бо не можуть просто розігнутися, бо спина ломить так, ну ви уявіть собі там повзати за цією полуницею. Другу цифру, котру я знайшов, це стосується Німеччини. Дивіться, яка краса, клас. Яка краса. І уточки какие-то. Що стосується Німеччини, актуальність на двадцять п'ятий год. На шістдесят днів, це, мабуть, сезонна, да, така робота, в такий пік, да, пік сезону, на шістдесят днів пропонують людям від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років зарплатню п'ять тисяч сто євро. Знову ж таки, я вам не скажу, чи це вже вирахували податки, чи ні. Скільки за шістдесят днів людина повинна там вкалувати, да? Чи з восьмої ранку до восьмої вечора, чи якісь перерви, чи якась, ну, якийсь ліміт є, але цифра така – п'ять тисяч сто євро за шістдесят днів. Тобто це дві тисячі шістсот євро, ну, приблизно дві тисячі сто євро за один місяць, за тридцять днів. Ця робота дуже тяжка. І дві тисячі євро, ну, знаєте, так і так, на дорозі не валяються, але, ну, слухайте, Не знаю, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що ви про це думаєте. Дивіться, що в парку є такий екстрений виклик допомоги. Поліція отут от. Тільки для екстрених викликів, якщо а, я бачив, як воно працює, натискаєте цифру, тут за цифру кажу кнопочку, загоряється оцей от, ця штучка зверху, і з тобою на зв'язок там хтось виходить. Реально працює, реально можна, якщо є якісь питання, проблеми, можна користуватися. Друзі, я думаю, що кожен з вас чув про замах на Стерненка. Я не буду зараз поглиблюватися у політику, але я хочу звернути вашу увагу на інше. А саме на те, що і як можна почути від захисників, від адвокатів, коли вони захищають е, ту чи іншу людину, котра порушила, я не знаю, котра винна, так би мовити. Ну, це ще треба довести. Коли провели обшук, да, у цієї людини, там жіночка, ну, вона вистрілила там, коли волонтер цей виходив з охоронцями, вистрілила, да, там, потрапила там кудись у ногу і так далі і тому подібне. Вони провели обшуки вдома у цієї жіночки і знайшли, наче знайшли, наче знайшли там вибухівку. Що каже адвокат про е, це? Дословно, друзі. Вона варила вибухівку, думаючи, що це унікальна, єдина в світі отрута від колорадських жуків. Адвокат, підозрюваний у замаху на Стерненка. Що? В каком бреду в голову може прийти те, що вибухівку <laughs> можна назвати снадоб'єм для колорадських жуків? Це такий бред, ну, друзі. І це робота адвокатів, це робота захисників. Це в мене, як я це почув, да? в мене, в мене на голову не налазить. Як взагалі у людей це може прийти в голову? Ну це може, це ж треш. Це треш, люди. Це треш. Я зараз бачу багато школярів, і я так розумію, останній дзвоник, чи як воно називається, буде до кінця травня місяця. Поступово, поступово починають фотографуватися. Бачите, бідні діти в такої, <laughs> в такої холодригі домовились з фотографами, повинні, бачите, фотографуватися толпою, по, поодинці. Ось, до речі, те місце, де, бачите, можна робити дуже красиві, дуже якісні фото. Ну, не знаю, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи були у нас якісь, наприклад, фотосесії, коли ми закінчували школу. Ну, мабуть, були, але, ну, точно не в такому, не в такому холоді. Друзі, сьогодні я був на одному з ринків Києва, ну, можна назвати це одноденний продуктовий ярмарок на Райдужному. Обов'язково подивіться, буде посилання під відео, а також у сплеші підкасті.
Я дуже давно не був на продуктових ярмарках, і я згадав цей настрій продавців, котрі е, чомусь вважають, що їх огірки з помідорами не можуть бути зафіксовані на відео. Останній час я подорожую по е, ринкам сел, по недільним ринкам. Е, вони, вони більш атмосферні, вони більш позитивні, вони більш якісь, знаєте, зовсім інші. І ось саме на цих ринках, я вам чесно скажу, в селах, за весь час не було жодної людини, котра би, котра, коли я щось знімаю, щось розповідаю, сказала: не знімайте мене, не розповідайте, не фотографуйте. Не було такого. Так, була одна людина, котра постфактум вже потім попросила заблюрити на відео її обличчя. Вона не була продавець, вона просто, я так розумію, спілкувалася рядом з продавцем, ну, чомусь, можливо, не схотіла. Без питань взагалі. Але ось такого відношення, да, до фотографій, до е, відеокамер саме у киян я в селах не зустрічав жодного разу, чесно скажу. Я не знаю, з чим це пов'язано, але факт є, залишається фактом. І е, мені здається, що якраз у Києві, де люди, в принципі, ну реально, е, кожної, кожен крок зустрічаються з камерами, з фотоапаратами в торгівельних центрах, в метро, всюди. Вони, мені здається, повинні відноситись до фотографування, тим паче, якщо ти продавець, якщо ти щось продаєш, а приклад тому ринок на Троєщині, да, коли півтора мільйони людей подивилося тебе і прийшли. Тому приклад, людина з Процєва, да, котра з коренів дерев робить е, всілякі творчі задуми, бізнес котрого, і, до речі, я лишив його контакти теж на візитці, подивилося, там майже, мені здається, сто тисяч людей. І клени, дуб, і акація.
І, гра- і граб, і в'яз.
А це більше темне, воно це що, яке дерево?
Покрито, це натуральний, ні, це натуральний колір, він маслом покритий.
Лак просто, да? А, маслом, ага.
Прозрачне масло.
І я впевнений, що як мінімум хоча б один, два, три, десять зателефонувало йому та запитало. Я бачу багато людей, багато бізнесів, багато продавців, котрі реально кожен свій день розпочинають з якоїсь, ну, в лапках, звітності. Чи в Тіктоці, чи в Ютубах, чи в Інстаграмах, для того, щоб як мінімум люди знали про них, а як максимум це, по суті, онлайн-реклама, онлайн-продаж. Досі в мене іноді виникає питання, а що не так з тими продавцями, котрі не хочуть, щоб їх Овочі та фрукти фільмували, фотографували. Я не кажу про лиця. З лицями тут все зрозуміло, хтось не хоче світитися, комусь соромно, що він продає, да, там, перед сусідами, тут без питань взагалі. Але саме якщо ось капуста, я пам'ятаю виноградар, і в мене, знаєте, <laughs> мурашки на кожі з'являються, тому що майже після кожного візиту туди у нас якийсь треш-контент з'являється. Тому, друзі, в мене побажання два. Побажання до саме продавців. Якщо ви не хочете, щоб вас фільмували, щоб у вас, я кажу про лиця, я не кажу про овочі і помідори, щоб вас фільмували, ви просто можете це сказати. Будь ласка, там можна без, щоб наше лице не потрапляло. Взагалі без питань, взагалі. А друге, якщо ви впізнаєте мене, якщо ви бачите мене, теж зовіть, ми зробимо з вами якусь міні-безкоштовну. Це все робиться безкоштовно. За весь час жодної якоїсь реклами, за котру я отримав гроші, не було. Все робиться тільки з мого боку, якщо людина позитивна, тому чому б не розказати про її товар, про ціни, про її місце, дислокацію, локацію, де вона знаходиться і взагалі, що вона продає. Звертайтесь, якщо ви мене бачите, одна хвилина цього відео може додати вам <laughs> купу, купу звернень та людей, котрі можуть зателефонувати, купити, замовити. Ну що, друзі, ось пройшлись ми з вами вокруг озера. Чесно кажучи, хлопці, дівчата вийшли на фотографування вже, <laughs> такі, знаєте, зябліки. Як вам такий формат? Такий лайт-формат, знаєте, без грузу, без якогось. Обсудили ми останні новини, обсудили ми те, що наболіло, так би мовити. Якщо цікаво, якщо ви хочете періодично, щоб такі формати у нас були, обов'язково вподобайку влупіть. Друзі, нещодавно ми з вами були на ринку, точніше після його закриття, і ми збирали фрукти і овочі, фрукти для борщу. Так, а редиска нормальная тут, можно брать?
Ну, выбирать надо.
А смотрите, лохина не нужна, смотрите, она стоит по тысячу гривен. Авокадо вообще считается, что чем мягче, тем оно лучше.
Ой.
Но это, мне кажется, слишком мягкое уже, да? Аппетит приходит во время еды. Сейчас посмотрим, что у нас тут еще предлагают. Ох, нихера себе, смотрите, тут гора. Тут Пізанская башня с, этой, с огурцов. Обов'язково подивіться, посилання буде під відео або в слайші підкасті. Нагадую, якщо під тим відео у нас збереться п'ятсот лайків, то з того, що я зібрав з асфальту, а я там зібрав, подивиш, подивитись, що, я приготую супчик, я приготую борщик. Ви все поняли. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, коментар чекаю у якості фідбека. І, звичайно, друзі, підписочка. Підписочка наше все, благодарочка, низький уклін вам всім. До нових зустрічей, всім пока.